Останні роки існування Радянського Союзу були позначені спробами реформ, а декларована політика гласності підняла на поверхню теми радянських репресій та сприяла публікаціям і обговоренню раніше заборонених творів і історичних досліджень. Нова Конституція СРСР 1990 року дозволила існування інших партій, тож Компартія перестала бути єдиною політичною силою. 16 липня 1990 року оновлена Верховна Рада УРСР, до якої увійшли і комуністи, і представники демократичних сил, ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. У ній було зафіксовано верховенство української влади на території республіки та проголошувалась її незалежність у зовнішніх відносинах і самостійність у внутрішній політиці. 19 серпня 1991 року у СРСР відбулася спроба державного перевороту, що мав на меті усунення від влади президента Михайла Горбачова та відмову від демократизації Союзу. Деякі республіки не підтримали переворот та вирішили скористатись нестабільністю в країні, щоб позбутись впливу Москви. Україна була однією з них. 24 серпня 1991 року Верховна Рада УРСР прийняла акт проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України, йшлося в документі. І, до речі, першою країною, що визнала незалежність України, була Польща.